Сергій, а що відбувається з цінами на сонячні панелі? От?
Знаєш, дуже доречне питання. На момент 24-го року, це грудень місяць, ціни на сонячні панелі впали в два рази. А чому в два рази? Дуже просто. В Китаї зараз великий демпінг відбувається по сонячним панелям, і ціни штучно опускають, щоб видавити маленьких гравців з ринку і залишилися тільки щоб великі заводи. Але дуже цікавий нюанс, до речі, от уже імпортер, великий імпортер, ну, наприклад, компанія «Атмосфера України», вона анонсувала, що ціни на сонячні панелі на 25 рік, уже на перший квартал, будуть рости трошечки вверх, як не дивно, тому що це штучне зниження цін, воно штучне, і воно припиниться вже в першому кварталі 25-го року. І ми очікуємо підвищення цін десь на 15 мінімум відсотків. Відповідно, якщо ви думали про сонячні панелі і вагалися, ставити їх взимку, не ставити їх взимку, два моменти. Перший момент. Їх ставлять взимку. Монтажні організації хочуть їсти взимку, і вони ставлять ті панелі. Вони працюють, навіть якщо дах засніжений, він чиститься і вони ставляться. Другий момент, я би не вагався, а брав би панелі зараз, тому що ціна дуже крута, вдвічі нижча, ніж влітку цього року. Тобто зараз панель можна купити там 70-80 доларів, одну панельку, там 400 плюс ватт. Хоча раніше її ціна була 100 плюс доларів. Відповідно, рекомендую вам квапитися, брати панельки, і навіть якщо їх вам встановлять весною, це буде вигідніше, ніж купити їх весною. Отака тема. Пишіть, що ви про це думаєте.